Всім привіт! Сижу в машині, тільки що як їхав сюди, бачу, тут продають різні саджанці. У мене виникла така ідея піти подивитися, які ціни на які саджанці плодових дерев. Думаю, вам буде цікаво порівняти е, з, з цінами в своєму регіоні, а також, можливо, ви побачите, що ви купили, по якій ціні, може ви задорого заплатили і так далі, і тому подібне. Може, ви щось маєте на продаж, так що дивимось.
Ви показуйте ціни, я вам розкажу.
Добре.
Персик по сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят гривень, да?
Да.
Що далі? То, то яблука далі йде?
Ні, то абрикос.
Ага. Які ціни?
Так само.
Так само сто п'ятдесят.
Да.
Є. То їхні сорти написані, так?
Да, да, да.
Крупноплідний,
Да, червонощокий он хороший.
червонощокий, ананасний. А оті персики Флавор.
То нектарин.
Ага, Флавор Голд, а персик київський ранній.
Да.
По сто п'ятдесят гривень.
Да, да.
Медовий, Сатурн. Далі що у вас є цікаве?
Сливи.
Сливи. Киргизская превосходная.
Black Amber є хороша слива.
Black Amber. І яка їхня ціна?
сто п'ятдесят. Кісточкова вся сто п'ятдесят, яблуко груша сто.
А. Ага, я понял. Вот. Корінечко, все. Що тут ще є? Яблуко, груша сто.
Да, яблуко груша сто. Є Флоріна, Чемпіон, Семеренко, Білий налив.
Ага. А до коли можна ще садити?
Та ще два тижні спокійно.
Ще спокійно, да?
Да, да.
Волове серце. Черешня.
Валерій Чкалова є хороша черешня.
Угу. Ясно. А де ви їх вирощуєте? В якій? То з якої області? З Полтавської?
Лубни, да.
З Лубен? Угу. І поштою відправляєте, якби хтось хотів.
Да, можна і поштою, да.
Можете свій номер сказати, може хтось замовить, наприклад.
Нема питань.
Продиктуєте, так?
Да, да, минуточку я його знайду.
Замовляють вас поштою люди часом?
Ну, я в основному не дуже так стараюся, але якщо треба буде, питань нема.
Відправляли? Троянди ще маєте різні.
Ну да. Ну, ще небагато осталося.
Угу. Солнышко. А троянди по скільки?
шістдесят сімдесят.
шістдесят-сімдесят гривень. Чорний принц, Альянс, Синтез, Еді Мітчелл. Тезка. І різні є.
нуль дев'яносто вісім.
Так, номер нуль дев'яносто вісім, якщо хтось хоче замовити.
шістсот п'ятдесят п'ять.
шістсот п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять сімдесят п'ять.
двадцять дев'ять. сімдесят п'ять.
Все. Дякую.
По сто п'ятдесят.
Жимолость сто п'ятдесят гривень.
Звідси починати.
Ага. То вже знаходимося в іншому місці.
Добро. Отак.
Тут теж. Що тут таке?
Ротодорон. Це голландське село.
А що це таке? Що це за рослина?
Це воно є травовидне, є деревовидне. Це рослина йде гарні такі квіти.
То для краси вона чи її їдять?
Вона не їдять, вона цвіте такими гарними.
А, ясно.
Є навіть деревовидна, що десь в якомусь місці чи в якійсь державі, що вона тисячу років і зробили там міні-бар.
Угу.
Ну, подивіться в інтернеті.
Ого. Скільки вона коштує?
Вона коштує шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят гривень.
У нас було двісті штук, продавали по вісімсот п'ятдесят.
Рододендрон. Да?
А оце за шістсот п'ятдесят остався один.
Ага. Що ще маєте?
Такої кількості. Ну, воно морозко є. Це він першого лютого зацвітає.
Угу.
Оце ось.
З першого лютого.
першого лютого при морозі, при снігі він зацвітає.
Скільки коштує?
Він сто п'ятдесят коштує, великий корень, а гірший корень сто гривень коштує.
Угу. Ага.
Ось гортензія є.
Піоновидне дерево, гортензія.
Ось є десь отут калина баярус чи щось така, що росте гарним кущом і такі квіти дуже гарні.
От оця калина, да?
Е, да.
сто п'ятдесят калина. сто п'ятдесят гривень.
Це оця ось калина, Байорус, по-моєму, калина б ось.
Калина Баюрус.
Да.
О, а розкажіть про лохину. От в мене є теж дюк посаджений лохина. От.
Ну, це зразу прийде власник і він скаже, того, що
Вона на простому ґрунті не росте, не росте.
а її треба кислий ґрунт мені.
А в мене так чорнозем посаджено.
Ну, так і чорнозем, ви, там, де ялинки, там є чорнозем.
Угу.
Трошки купати, оце саме верхнє, і зібрати. А ні, так гілочки порізати і накласти.
Або продається, може, відразу такий.
Є ґрунт спеціальний, у нього кислий продається.
А по скільки лохини коштують?
Це воно залежить від розміру. Від розміру рослини. Чим більша рослина, тим дорожче. Я за вартість не скажу. Зразу прийде власник.
А оті туї по скільки?
Тут це, по-моєму, чи сімдесят, чи сто. Це, цей самшит по сто гривень.
сто гривень отакий.
Корінь гарний.
Угу.
Коренева система гарна. І він же вічно зелений, він же не вимерзає нічого.
А так. Хороша огорожа буде.
Да.
А от плодові дерева, кісточкові.
А це всі оце плодові дерева. Оце, ну так як піти, так оце ось колоновидне, ось чорний принц гарно розкупляють. Оце ось настоюючий, я хотів зразу подзвонити, чи в церкві. Оце ось білий налив настоящий. Ось він вже став розпускатися, видно?
А яка ціна його?
Його, да, гривнів за сімдесят він давав продавав.
Угу.
Він е, літом отакий росте гарний і як мед. А, да, а то є осінній сорт, як він трохи продовгуватий і смак, ну не такий.
Та всі знають білий налив. Ага.
Ой, гарно розбирає слава побідителю. Старий сорт Симиренка.
Які ціни у вас на це?
Ну, в основному сто п'ятдесят, сто. Є, якщо хужа рослинка, є можна і за п'ятдесят.
А ви поштою відправляєте, якби хтось хотів?
Ні, пошту ми не відправляли.
Не від...
Ну, я не рекомендував пошту, я вже замовив е, урму.
Ага. Ага.
І прислали мені п'ятсот гривень увалив, так вона відключилась, але я їй пошлю смс, щоб вона скільки житиме, скільки жалкуватиме, зато кажуть, ви будете дивитися?
Угу.
Да не буду, на новій почті.
Ну.
Приходжу додому, вони запакували, замотали. Не свій розмотати такий кусок, одвалився сухий.
Угу.
І грушку взяв. Отут вона по п'ятдесят гривень, вони в мене взяли двісті п'ятдесят. За те, що прислали, да плюс доставка. Вийшло п'ятсот гривень.
Лучше прийти, побачити, взяти те, що видно, і все.
Да, так. Та тільки що було. Щас, одну хвилину, він щось тут мені вводив.
Ясно. Ще що тут у вас є? Такі різні, різні прирізні дерева. Коріння.
Вводив і нічого не ввів.
Абрикоси, персики.
Оце тут є різні яблука, є різні груші. Пізні сорта, груша Свята Марія, ну я її смак не знаю. Антоновка, старий сорт.
А скільки часу ще зараз можна садити дерева?
Ну, як власник, він вже п'ять років займається, він дещо закінчував по цьому.
Угу.
Так ще він каже, я ще й в травні буду числа до п'ятнадцятого продавати. У мене в самого оце така груша є.
Тобто ще
Я купив.
два, два тижні спокійно ще можна садити дерева.
Да. Оце ось він взяв собі поїсти. Це ж не то, що для реклами. Ну, ми вчора в другому місці торгували.
Ага.
Ну і купив він для себе їсти.
Ого.
Оце ноябрь.
Отака груша, да, ноябрьська.
Оця.
Угу.
Оце.
Скільки вона десь грамів має так на.
Е, отут грамів чотириста.
Угу.
чотириста п'ятдесят. Ну, взяти на руку попробувати.
Да, точно, грамів чотириста точно є.
Да. Оце ось що трансплантувалося, десь ударилося. Ну, отут як обрізати ножем, не загнилося. Просто воно дуже лежка.
Угу.
Це дуже лежка ця.
А де ви вирощуєте саджанці? То...
Ну, він же ж бере десь у питомниках. Ось зараз він прийде.
А.
Ваня!
Ясно.
Що ж ти вводив, не ввів? Жінка приходила ще раз за тим питомник.
Ясно.
Що там брались? Лохину да все.
Оця сама транспортабельна, так?
Сам от,
А скільки саджанців вишень коштують?
ну, сто п'ятдесят, як два-три братами, то буде дешевше.
А як в мене в садку понаростало їх отаких малесеньких, там по п'ятнадцять сантиметрів, їх можна якось?
Так, справа в тім, що це ж вони дичка.
Ага.
Ці ж, хто прививалися, а то дичка.
Угу.
Буде вона плодоносить чи ні, це таке.
Ясно.
Дичка, просто від корня вона пішла.
Так.
А це прививалося.
Оце ж видно, що, що воно прививалося.
Угу.
Оце дичка була, а оце воно прививалося. Видно, що воно гарна коренева система.
Зрозуміло.
І ось о, це черешня. Старий е, е, сорт шпанка, Владимирка сама е, транспортабельна. І ще лутовка, пізній сорт. Ну, Владимирка це середній сорт, і вона дуже хорошо зберігається, що не потекла. Шпанка два-три дні потекла. А це неділями її продають, возять у великі міста, що вона, ну, завантажили, як він говорив, сто-сто п'ятдесят тонн і привезли в Київ.
Угу. Для бізнесу оця сама найкраща, так?
Собрали. Да, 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 да. Собрались, то, що за транспорт треба, за все треба.
Угу.
Оце отут місцеве чотириста гривень. Все.
Ви кожного базару приїжджаєте сюди?
Ну, да, ми буваємо, ну, я не гарантую, що ми будемо у слідуючу п'ятницю. Сьогодні у нас п'ятниця, да?
Так.
Ну, бо ми буваємо різних місцях.
Ясно. Дякую. Оця сама транспортабельна, так?
Саме,
А скільки саджанці вишень коштують?
ну, сто п'ятдесят, як два-три братиме, то буде дешевше.
А як в мене в садку понаростало їх отаких малесеньких, там по п'ятнадцять сантиметрів, їх можна якось?
Так справа в тім, що це ж вони дичка.
Ага.
Ці ж то прививалися, а то дичка.
Угу.
Буде вона плодоносить чи ні, це таке.
Ясно.
Дичка, просто від корня вона пішла.
Так.
А це прививалося. Оце ж видно, що, що воно прививалося.
Угу.
Оце дичка була, а оце воно прививалося. Видно, що воно гарна коренева система.
Зрозуміло.
І ось о, це черешня. Старий е, е, сорт шпанка, Владимирка сама транспортабельна. І ще лутовка, пізній сорт. Ну, Владимирка це середній сорт, і вона дуже хорошо зберігається, що не потекла. Шпанка два-три дні потекла. А це неділями її продають, возять у великі міста, що вона, ну, завантажили, як він говорив, сто-сто п'ятдесят тонн і привезли в Київ.
Угу. Для бізнесу оця сама найкраща, так?
Собрали. Да, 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 да. Собрались, то, що за транспорт треба, за все треба.
Угу.
Оце отут місцеве чотириста гривень. Все.
Ви кожного базару приїжджаєте сюди?
Ну, да, ми буваємо, ну, я не гарантую, що ми будемо у слідуючу п'ятницю. Сьогодні у нас п'ятниця, да?
Так.
Ну, бо ми буваємо різних місцях.
Ясно. Дякую.
А ви для YouTube каналу знімаєте?
Да, ціни.
Я ж цей местный, короче, цей садовод.
Розкажете?
Ваш канал дивлюся.
Да? О, ну то розкажіть.
Малина. Полка.
Ага.
У вас вона є, мабуть.
Ні, в мене полана.
Полана.
Да.
А то Еріка. От теж ремонтант. Перша низькоросла без підв'язки можна на поле. А Еріка без шпалера ніяк, два метри росте.
Угу. А по скільки продаєте?
Крапиву продаю по десять гривнів поштучно, від десяти по сім, від сотні по п'ять, а від десяти тисяч безплатно можна приїхати накопати.
Ага.
Короче, бо я трактор заганяю з понеділка і фрезерую міжряд.
Нормально. Нормально. А то що таке?
Голубика. Три сорта: Ріка, Дюк і е, щось там бонус чи щось таке.
Угу.
Е, жимолость.
А яка ціна?
Два сорта. сто гривень однорічка.
сто. А жимолость?
Жимолость теж сто, актинідія однорічка теж сто.
Угу.
Продаю, ну, поштучно дорого, на опт дешево. Там в мене цей культурно. На том, на тій стороні теж мій бур'ян стоїть.
Ясно. О.
Клубника збирає.
Клубніка по скільки?
П'ять.
По п'ять гривень.
По тисячі, по три.
Від тисячі по три гривні. Так, все на базарі є. Все, дякую, що розказали. Смачного. Вас показувати можна?
Спасибо. Як хочеш.
Смачного. І хороших продажів, і врожаю.
Взаємно вам теж.
Дякую. Ну ж все, я в машині показав те, що зміг. От так е- продається все у нас тут. Все класно, все є, все можна купити на ринку, так що приходьте, купляйте. Як вам такий формат відео? Цікавлять вас отакі ціни? Думаю, що цікавлять, мені цікаво. Ну все, лайк за те, що я вийшов з машини, познімав. Мені самому було дуже цікаво і дуже хотілося вам показати, як, що, по якому в нашому місті, Полтавська область, місто Гребінка, отакий ринок. Тут такі ціни на плодові дерева, на різну розсаду. Цікаво потім ще, як будемо купляти, ми теж будемо купляти розсаду, помідори, перці, думаю, тут буде продаватися. Теж покажу вам ціни. Все, пока.